Radio UA Chicago.
Іван Сабат, і сьогодні у нас в гостях дуже важлива людина, важлива для багатьох, хто зараз живе в Америці, тому що кожен шукає собі хорошого спеціаліста, тому маю честь представити. Сьогодні у нас в гостях Dr. Mykola Rudyk, це стоматолог, професор Midwestern University, співзасновник із Dr. Марія Рудик клініки Des Plaines Family Dentistry. Я вас вітаю, доктор Рудик.
Вітаю, дякую за запрошення.
Як ваші справи?
Прекрасно.
Я бачу, настрій у вас хороший. Сьогодні будемо з вами теж говорити про здоров'я зубів, про те, як люди лікують, тому що от люди, які сюди приїжджають в Америку, от, напевно, перше, що чують, що тут дуже дорогі стоматологи. Тут і от я пам'ятаю, що теж знайомі колись їхали в Америку, перше, що вони робили, там знайома, пам'ятаю, приходить, каже, я трішечки, в мене там напухло обличчя. Кажу, чому? Тому що виривало зуби мудрості, тому що їду в США. Так от, я думаю, пропоную вам поговорити сьогодні про зуби мудрості і про те, наскільки вони складають проблему тут для людей, які проживають у США.
Та, тема актуальна. Та.
Тема актуальна. Добре, тому одразу перше питання, звичайно, таке насущне. Чому так багато людей мають проблеми із зубами мудрості?
Ну, з зубами мудрості проблеми виникають. Це, в принципі, є таке, якби проблема еволюції людини. І зв'язана вона в основному з зміною дієти, зміною харчування, як люди харчувалися колись, як люди харчуються зараз. В чому саме проблема? Проблема в тому, що люди колись набагато більше жували. Тобто не було такої умовно м'якої їжі, як зараз. Зараз люди умовно мало жують. І відповідно, ну, люди там, які займаються спортом, вони знають, що коли займаєшся спортом, то нарощується не тільки м'язева, але й кісткова маса, тому що це є зв'язаний апарат. І відповідно, якщо менше люди зараз жують, в них менше розвиваються щелепи. І через це так стається, що просто зуби мудрості, вони є ті зуби, які останні прорізаються. І в той час, якщо в людей, ну, в теперішніх є недостатньо розвинуті щелепи порівняно з тим, як вони були колись історично, відповідно, зуби, які останні прорізаються, вже можуть не мати місця, тому що всі інші зайняли їм якби їхнє місце. І через це виходить, що є багато зубів, які є ретиновані по-українськи або по-англійськи impacted. Тобто вони просто не мають достатнього місця. І коли вони ростуть криво, немає місця, тоді починаються проблеми. Починають там боліти, і, відповідно, через це появляються симптоми, і тоді люди починають звертатися до стоматологів з зубами мудрості. Тобто це такий якби історичний аспект в основному.
Ага. Тобто це еволюційно так?
Так.
Ага, а я, чесно, все життя думав, ну для чого тоді цих зубів мудрості, якщо їх всі намагаються видалити, або вони заважають, ростуть криво і тільки від них одні проблеми.
Ну так, власне, це є. Ну, друге є також генетично, тобто буває так, що ну, там, умовно, так по-простому сказати, там народилася дитина, і вона взяла там, наприклад, великого розміру зуби там від одного з батьків, а в другого батька, ну, з батьків там чи мами, наприклад, щелепа не є така велика. Тоді виходить такий mismatch, неспіввідношення розміру щелепи і розміру зубів. Тоді буває, що ті зуби просто в тому розмірі об'єми кістки не поміщаються. Тоді так само виходить скупченість зубів, тоді проблеми ортодонтичні, і одне з них можуть бути також зуби мудрості.
Ага, тобто перед тим, як народжувати дітей, потрібно шукати партнерку <laughs> з відповідним розміром щелепи.
Ну, не обов'язково, але це одна з причин. Тобто неспіввідношення розміру зубів і співвідношення розміру щелеп. Ну, це такі якби локальні випадки, але якби глобально, то це є те, що люди зараз набагато менше жують, пережовують і, відповідно, менше розвиваються в них щелепи, порівняно, як це колись було.
Ви ще не сказали, що вони прорізаються останніми. От у мене одразу таке питання, в якому віці, ну, плюс-мінус, знову ж таки, я розумію, що, напевно, це якось індивідуально, вони прорізаються, ну і зазвичай їх видаляють, тому коли зазвичай от ви би, як спеціаліст, як доктор, рекомендували би їх видаляти, ну і питання таке, знаєте, від мене, чи може бути так у людини, що вони прорізались і їх не треба видаляти? Чи у вашій практиці таке часто зустрічається?
Та, ну, взагалі, якщо до першого питання, коли вони прорізаються, в основної маси людей вони прорізаються десь так від 17 і там десь до 23 років, отак приблизно, в такому віці.
Угу.
Це в основному, коли вони прорізають. Є люди, в яких вони пізніше можуть почати, навіть в 40 років можуть почати турбувати зуби. Але в більшості людей це є те. Коли їх потрібно видаляти, залежно як до цього підходити. Якщо до цього підходити превентивно, людина знає, що вона хоче забрати зуби мудрості, що в них там ніколи не було проблем, бо там батьки знають, то переважно це в такому старшому підлітковому віці забирають ці зуби. Чому? Тому що в тому віці коронкова частина зуба, вона якби сформована, але корені вони ще повністю не виросли. Тобто вони не є ще такими довгими. З часом, коли корені ростуть і людина стає якби старшою, коли вони набирають повної довжини, тоді їх складніше видалити, тому що вони тоді, скажімо, сам по собі, якщо зуб більше, відповідно його важче видаляти. Крім того, він може в тих випадках наближатися до різних там анатомічних структур, які можуть бути небезпечними при операції, там, чи десь глибоко в синусах, в гайморових пазухах можуть бути, чи є такий нерв, нижньоальвеолярний нерв нижньої щелепи, який проходить, від якого йде іннервація до інших зубів. На нього також треба зважати при видаленні зубів. Коли корінь повністю сформований, часто буває, що він дуже близько до нього. Тому, якщо в такому старшому підлітковому віці корені не сформовані, просто ті ще такі фолікули, можна сказати, їх простіше забрати. Ну, або другі випадки, коли зуби починають спричиняти вже проблеми. Тобто от є больові відчуття, є там запалення і починаються симптоми, тоді видаляють ці зуби.
Угу.
Інші випадки, коли, скажімо так, чисто під час огляду в стоматолога, часом буває, що зуби не болять, немає проблем ніяких, але вони розміщені таким чином, що вони можуть зіпсувати сусідні зуби.
Що в теорії ви бачите вже як спеціаліст, що вони будуть...
Тобто вже як ви прийшли, наприклад, на огляд до лікаря, у вас вони ніби ніколи не боліли, але лікар бачить, що вони розміщені неправильно. Тому це може бути також одним з таких, що скажімо так, показанням до видалення зубів.
І хоч він радить, та, він бачить, напевно, то тебе не болить, але я би радив тобі зробити, тобто як лікар ви, напевно, радите, так.
Так. Так, тому що дуже часто буває, якщо зуби мудрості, часто буває в неї impacted, вони не ростуть в правильному положенні. Вони ростуть так, що вони впираються в ті зуби, які є перед ними.
А чому так цікаво, так природа створила?
Ну, це власне, через те, що та, ну, та.
Через цю еволюцію, що ми казали?
Тобто їм немає місця, вони тоді починають собі шукати місце, куди пройти, і, скажімо так, може бути, що від того вони можуть нахилитися і десь впертися в сусідній зуб.
Тобто, грубо кажучи, зуби мудрості — це щось як апендикс, тобто таке, ну, що вже не потрібно зараз еволюцію, чи як?
Ну, як в кого? Тобто є люди, в яких є, ну, фізіологічно великі щелепи, в них зуби мудрості всі поміщаються, вони повністю прорізані, вони не викликають ніяких проблем, ніяких запалень, нічого такого немає, то їх, в принципі, можна зберігати. Головне, щоб можна було їх адекватно гігієнічно підтримувати, якби чистоту, щоб там не було біля них постійно якогось нальоту. Буває так, що вони так далеко, що вони частково десь там прорізані, частково прикриті яснами, там неможливо почистити, потім починають запальні процеси в такому плані. Тоді, як правило, їх видаляють. Якщо вони повністю прорізані, не викликають ніяких запальних процесів, ніяких проблем немає, то, в принципі, їх можна зберігати, ті зуби. Тобто це є такий самий зуб, як інші зуби. Тобто він не є чимось там, він, скажімо, не має стабільної анатомії, тому що він може мати різну кількість коренів, каналів, тобто це вже проблемно, якщо доходить, що потрібно, хтось хоче зберегти зуб, не хоче видаляти його, і треба там, наприклад, канали лікувати. Це вже може бути проблема, там важко.
То як колись в рекламі труднодоступних місцях ростуть зуби, так?
Так, в труднодоступних місцях, та. І плюс вони не мають такої анатомії стабільної, тобто вони можуть бути різні. І, відповідно, ну так, вони, можна сказати, це такі якби, це орган наш, це є зуб, але,
Ну, але я так розумію, що навіть вам, як спеціалістам, от докторам, навіть їх лікувати, скажімо, там пломбу поставити на той зуб, то вам складніше, його легше видалити, аніж його намагатися якось врятувати, я так розумію.
ну, залежно яка ситуація. Зуби мудрості буває часом дуже важко видалити. Тобто, так сказати, щоб його легше видалити, ніж пломбу зробити, то ні. Але просто має бути завжди доцільність. Тобто, якщо цей зуб, він є добрий в зубному ряді, він підтримується пацієнтом, що пацієнт може його добре почистити, не викликає проблем, десь там має якийсь маленький карієс, там, який потрібно полікувати, і, ну, пацієнт не зацікавлений там його видаляти, все окей, то можна, в принципі, той карієс полікувати. Якщо там доходить, що зуб зіпсований дуже, там потрібно канали робити, коронку, то, як правило, доцільності немає. Тоді краще видалити, навіть якщо він прямо там рівно росте. Тому з зубами мудрості, скажімо, це такий підхід, що не всі зуби мудрості потрібно видаляти обов'язково. Є люди, в яких їх можна зберігати, але для більшості людей вони, як правило, викликають проблеми.
Добре, а зуби мудрості, ось ці, якщо людина, скажімо, хоче зберегти чи ще щось, чи можуть вони, як би це правильно сформулювати, привнести якісь ускладнення? Ну, тобто, Я розумію, ви кажете, еволюційно вони там вже так сформувалися, але от людина каже, чи хочу зберегти, чи, можливо, там зуб якось не так поріс, чи я не знаю просто, які випадки можуть бути, чи можуть самі зуби мудрості нести якісь ускладнення для, скажімо, здоров'я людини, ну, навіть в плані зубів?
Можуть. Тобто, якщо для зубів мудрості немає достатньо місця, як правило, це супроводжується запальними процесами. Запальний процес часто буває, що він може, скажімо, перейти не просто від звичайного запалення, може перейти в абсцес. І в щелепо-лицевій ділянці, скажімо, є такі фасціальні простори, куди може поширитися інфекція, і може бути таке, що інфекція може піти в шию, може піти десь в гайморову пазуху, якщо там є якісь, так скажімо, такі безпосередні, скажімо, анатомічні структури, які контактують з зубами. Тому це може бути більш такі серйозні ускладнення. Тобто я колись в стаціонарі працював, у нас було багато пацієнтів, які мали флегмони. Там, ну, флегмони – це такі якби розлиті гнійні захворювання.
Ой-ой.
Тобто це йде поширення, це, по суті, вже є такі стани, які вже, ну, вони загрожують життю. Якщо його не лікувати, від цього людина може померти або піти далі ускладнення. Тому з зубами мудрості, в принципі, якщо вони викликають проблеми, особливо якісь такі хронічні, які постійно повторюються, то їх краще видалити. Ну, друге, що може бути, якщо зуби мудрості, навіть якщо вони не викликають таких гострих запальних процесів, але вони нормально не прорізаються, вони десь постійно довго стоять, коло них можуть утворюватися кісти. Тобто це такі якби утворення, як правило, навколо коронкової частини, які можуть руйнувати просто кістку, яка є навколо. Якщо вони можуть деколи навіть до досить великого розміру розростатися. Ну, тобто таке може бути. В деяких випадках, якщо зуби мудрості можуть навіть інколи скривити інші зуби. Тобто, коли вони починають рости, можуть, то рідко буває, але може бути, що чуть-чуть може десь, скажімо, прикус може навіть змінитися від того, які зуби може трошки покривити. Ну, але основне це є такі проблеми більше серйозні, зв'язані з запальними процесами і з утворенням кіст або якихось таких доброякісних утворів. Так.
Добре, от якщо ми вже переходимо, тобто людина наважилася видалити зуб мудрості, тим більше ви кажете, що він там росте незручно, він там може не прорізатися і так далі, тому подібне, може утворювати якісь проблеми внутрішні. Ну, тобто я бачу, він такий проблемний зуб, і відповідно його просто так не витягнеш, тобто не видалиш. Потрібно, напевно, провести якусь діагностику, потрібно, напевно, якісь підготовчі процеси провести. Тому от питання, які потрібно провести там підготовчі процеси, діагностику перед тим, як уже братися безпосередньо за процес видалення зуба мудрості.
Ну, стандартно, якщо в людей є проблеми з зубами мудрості, починають завжди переважно з панорамного рентгену. Тобто панорамний рентген – це є такий якби розгорнутий рентген-знімок всіх зубів.
І там видно на них добре зуби мудрості. Тобто на ньому можна якби попередньо оцінити анатомію, корені, розміщення по відношенню до гайморових пазух, до структур, таких як нерви. І, відповідно, це є такий якби перший крок. Якщо все більш-менш виглядає добре, то цього достатньо. Тобто на основі цього панорамного рентгену можна більшість зубів мудрості видалити. Інколи буває, що на панорамному рентгені виглядає, що зуби дуже близько знаходяться коло якихось утворів, тобто особливо таке, ну, найбільше таке, скажімо, небезпека, це є нижньоальвеолярний нерв, це є нижні зуби мудрості, які розміщені близько до нерва. Відповідно, при операції видалення такого зуба є невеликий ризик, що може пошкодитися нерв, і там є наслідки свої. Відповідно, якщо така ситуація, то проводиться тоді, як правило, комп'ютерна томографія. Робиться КТ тої ділянки, яку планується оперувати. Відповідно, можна оцінити, як заблизько він до того нерва, в якій, скажімо, анатомічному співвідношенні нерв і корінь, де він знаходиться, чи він там з щічної, чи від сторони, чи він нижче. Тобто оцінюється така ситуація. Відповідно, після того можна вже адекватно собі спланувати операцію видалення зуба, в яку ділянку не йти, щоб, скажімо, не пошкодити той нерв і максимально, скажімо, спростити операцію і знизити ризики. Бувають деколи випадки, коли зуби мудрості розміщені так близько, що не проводиться повне видалення зубів. Проводиться операція, називається коронектомія. Тобто, коли частково тільки видаляється зуб, тому що є високий ризик пошкодити якісь структури, які потім можуть мати наслідки для тої людини, скажімо, надовго. Тому буває, що часом залишають спеціально, свідомо, тобто не то, що там вломався зуб, а залишається кусочок кореня, який розміщений там близько до того, а решта частина забирається. Тому таке також буває. Рідко, але таке робиться. Але основне це є робиться панорамний знімок, і при потребі робиться комп'ютерна томографія. Це основні такі.
Ось, даючи відповідь на попереднє питання, ви згадували декілька разів там про ризики, нерви і так далі, тому подібне. А які можуть бути ще ризики? Тому що все ж таки хтось подумає, це просто видалення там зуба мудрості. Проте все ж таки це організм, це ви кажете, що це орган, і ну, це стресово для організму. Які бувають ризики при видаленні зубів мудрості ще?
Ну, скажімо так, ризики ну, основні це такі, якби під час операції, післяопераційні ризики. Тобто, якщо говорити про верхні зуби мудрості, це основне, що може бути, це може розкритися гайморова пазуха, якщо зуби глибоко розміщені. Відповідно, може відбутися, якби, таке називається ороантральне з'єднання, тобто коли з'єднується гайморова пазуха з ротовою порожниною. Тоді треба, ну, там, пластично його закривати для того, щоб не було потім проблем, таких як гайморит в людей. Тобто це таке основне, ну, звичайні такі, як з будь-якими операціями, тобто там може бути кровотеча в такому плані, ризики. Ну і якщо говорити про нижню щелепу, то це основне, це є нерв, який проходить нижньоальвеолярний. Цей нерв, він якби входить в щелепу далі, позаду, де є від зубів мудрості, і проходить вздовж якби щелепи і віддає нерви до кожного з зубів. І, відповідно, він потім виходить в ділянці підборіддя і нервує нижню губу. Якщо такий нерв пошкоджується, то може бути оніміння, скажімо, губи і зубів. Тому, відповідно, на це потрібно вважати особливо, коли видаляються нижні зуби мудрості. Ну, потрібно мати добру діагностику, відповідно, обережно до того відноситися. Ну, це такі основні проблеми. Ну, там рідко, ну, в нас ще не було, дякувати, в практиці, але буває, що якщо зуби глибоко, маленька щелепа, може бути навіть перелом нижньої щелепи, якщо видаляються зуби. Тобто, ну, це рідко, але, скажімо, ризик такий є. Тому, скажімо, до питання треба підходити обережно і розуміти, що ти робиш. Зуби мудрості взагалі, якщо вони такі більш глибші, такі якби ретиновані, це є досить складна операція. Це не є просто легко так видалити такий зуб. Тому потрібно, щоб людина розумілася і мала досвід в тому. Не всі зуби мудрості складні, бувають прості зуби мудрості, які легко видаляються, але буває, що складніше. То якщо там люди порівнюють там видалення зубів мудрості і імпланти, як правило, імпланти простіше набагато робити там операції, ніж видаляти зуби мудрості. Так.
Зрозумів. Ну, дивіться, в мене тоді ще таке питання, тому що от тут в Америці люди дуже часто зайняті на роботах, люди працюють, все розписано, година оплачується і так далі, тому подібне. Скільки от часу потрібно виділити людині на те, щоб прийти до стоматолога, видалити зуб мудрості, якось пройти ну, процес реабілітації, там, не знаю, і можна приступати до роботи? Вже відносно чи болить, чи не болить, в мене теж таке було питання, але я розумію, що зараз з сучасними технологіями це робиться практично безболісно. Але проте все ж таки є якийсь процес реабілітації, і коли там людина відходить від того всього, він триває. То які застороги є після видалення зубомудрості, скільки часу потрібно там, скажімо, полежати вдома, можливо, там випити якісь знеболювальні, не знаю, я не розуміюся в цьому. І побути вдома, ну, грубо кажучи, не приступати до роботи, щось там не їсти. Ну, тобто, мається на увазі, розкажіть про процес реабілітації.
Ну, взагалі, все залежить дуже від того, наскільки складні зуби мудрості. Якщо зуби відносно нескладно видаляються, вони не є десь там глибоко розміщені, то, в принципі, як правило, на наступний день людина може займатися своїми справами. Тобто вони не викликають якихось таких великих проблем. Якщо потрібно, скажімо, оперувати десь глибше, тобто там потрібно десь кістку видаляти навколо зубів, відповідно, тоді може бути трошки складніше післяопераційний процес, відповідно, тоді можуть бути набряки появлятися після того і, скажімо, больові відчуття. Ну, як в більшості випадків це так, 2-3 дні. Тобто, що воно так, людина не дуже, потім, як правило, починається краще. В деяких рідкісних випадках може бути навіть до тижня часу, там, коли є набряк і больові відчуття, як правило, воно потім проходить. Тому Все залежить від складності. І так само ще одне, не обов'язково всі зуби мудрості видаляти, навіть ті, які не прорізані. Є зуби мудрості, які просто не вартує видаляти. Є люди, які там живуть ціле життя з тими зубами, вони стоять в щелепі, ніяких проблем не викликають, і, в принципі, його дістати було би дуже травматично і дуже ризиковано, але такий зуб не викликає ніяких проблем, то часто буває, що я навіть рекомендую такі зуби не чіпати. Тобто його можна просто залишити, він там стоїть і буде людина собі з ним жити до кінця життя. Тому тут треба, скажімо, відходити, так якби підходити вибірково до того питання. Тобто дивитися, які дійсно є, чи вони показані до видалення, не потрібно там всі 100% зуби мудрості видаляти. Є деякі можна просто спостерігати, є деякі, які потрібно видаляти, бо не викликають проблеми, є деякі, які варто не чіпати.
Тобто можна навіть пацієнт до вас може прийти і проводити певну діагностику, грубо кажучи, відстежувати стан того зуба мудрості, і ви такі там: супер, прийди через півроку, перевіримо.
Ну, там півроку не треба кожних півроку перевіряти. Бо, як правило, перевірка зуба, якщо він не прорізаний, це є рентген-діагностика. Тобто ви кожного року не будете ходили там робити рентген, дивитися, там, як зуб виглядає. Але так періодично, там раз в рік, може раз в 2 роки зробити знімок, подивитися, чи немає ніяких проблем. Так практикується деколи. Якщо зуб в такому стані, що ми думаємо, можливо, він може викликати проблеми. Але, в принципі, так як я казав, це питання вибіркове. Тобто потрібно дивитися, чи є покази, чи немає показів до видалення тих зубів.
Я вам дякую. Я вам дуже дякую за те, що ви так прояснили нам якраз це питання насправді актуальне для багатьох людей, тому що зуби мудрості, вони, знаєте, моментами викликають такий страх у людей: боже, що я маю з цим робити? А тут ви вже пояснили, що все може бути добре, та все буде добре, і все можна там чи правильно видалити, чи навіть правильно зберегти, і в людини зі здоров'ям все буде добре.
Так.
Я вам дуже дякую. Нагадую, друзі, що сьогодні у нас в гостях був доктор Микола Рудик, це є стоматолог, професор Midwestern University, засновник з доктор Марія Рудик клініки Des Plaines Family Dentistry. Ще раз вам дуже дякую.
Дякую за запрошення. Гарного вечора вам.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.